Привіт! Я ваш особистий помічник по роботі з конструктором, і сьогодні ми поговоримо про імпорт проєктів з програми три D-Constructor. Як завжди, я підготувала для вас багато корисної інформації, тому одразу переходимо до роботи. З детальними інструкціями по кожній програмі можна ознайомитись у вікні додаткової інформації, натиснувши на знак питання. Одразу зазначу, що зараз тимчасово не підтримується конвертація зрізу торця, а також пазу або фрезерування в торець. Для початку давайте підготуємо наш проєкт до імпорту. У нас є ось такий готовий проєкт тестової тумби. Перед експортом проєкту нам обов'язково необхідно зробити специфікацію. Важливо, якщо після того, як ви зробили специфікацію, у проєкт було внесено певні зміни, специфікацію необхідно оновити, тобто зробити ще раз. Для цього клікаємо на вкладку «Експорт» та обираємо пункт «Специфікація». Тепер необхідно клікнути на командний рядок внизу сторінки та у меню, що відкрилось, обрати пункт по проєкту. Після того, як специфікацію буде сформовано, клікаємо на вкладку «Проєкт», «Зберегти як» та зберігаємо файл у форматі ді екс еф. Повертаємось до нашого конструктора. На головній сторінці імпорту у вікні «Імпорт проєкту, експортованого з програми три D-Constructor» клікаємо на кнопку «Конвертувати файл». Обираємо наш ді екс еф файл, який ми зберегли раніше. У вікні конструктора у нас з'явились доступні файли у форматі Project. Конструктор попереджає нас, що плитна деталь має бути з класом «Деталь» для того, щоб потрапити в специфікацію. Якщо при конвертації виникнуть певні помилки, то в червоній таблиці з назвою «Помилки» ви побачите інформацію про деталі, які не сконвертувались. Якщо в процесі конвертування виникли якісь проблеми, то ви зможете переглянути їх в жовтій таблиці з назвою «Попередження». Для того, щоб зберегти усі сконвертовані деталі у форматі Project на свій пристрій, достатньо клікнути на кнопку «Завантажити проєкти» та зберегти архів. Дану функцію дуже зручно використовувати, коли проєкт містить велику кількість матеріалів, так як всі сконвертовані деталі можна зберегти за один раз. Клікаємо на кнопку «Відкрити» навпроти необхідного проєкту. Конструктор попереджає нас, що при відсутності обраного в проєкті матеріалу його буде замінено на матеріал замовника. Також звертаю вашу увагу, що після конвертації з меблевих програм необхідно обов'язково перевіряти правильність перенесення даних перед замовленням. Наприклад, зверніть увагу на імпорт торцевого отвору діаметром п'ять міліметрів. Для встановлених у меблевих програмах торцевих отворів з діаметром п'ять міліметрів Імпорт у ViyarPro буде чотири з половиною міліметри. За необхідності ви можете зробити заміну безпосередньо у конструкторі. Як бачите, всі деталі з їх обробками імпортовані та доступні до редагування. Після внесення змін ви можете зберегти проєкт у кабінеті проєктів, а після ретельної перевірки перейти до оформлення замовлення. На цьому все. Тепер ви знаєте, як легко імпортувати свої проєкти з програми 3D-Constructor у ViyarPro. Ми постійно працюємо над тим, щоб робота в конструкторі відбувалась максимально зручно, легко та швидко. Ставте вподобайку, якщо задоволені роботою у ViyarPro. Пишіть у коментарях свої питання та пропозиції, а також не забувайте підписатись на канал та увімкнути сповіщення, щоб не пропустити наступні корисні уроки.